Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео. Цього разу хочу відзняти порожні баночки, які засоби в мене закінчились у січні-лютому. В січні я не знімала, якось всього було потрошечку, мало якось було баночок, які закінчились, тому в січні я вирішила не знімати. А зараз уже за два місяці трішки так підзбиралось, тому хочу залишити свої відгуки, показати, що закінчилось, чим користувалися, і вже, в принципі, викинути все, все це і звільнити місце. Перше, що покажу, ось такий ополіскувач Коколіно з бергамотом і якимись там ще квіточками, щось, щось таке тут не, не бачу перекладу. Ну, такий легенький, легенький, ось так з банки він е, непоганий має такий аромат, але він на, на одязі він не, не такий інтенсивний, як в, в, в самій бан, баночці. Хотілося б, звісно, щоб він був такий і на одязі, на після прання, але такий він був ледь-ледь-ледь помітний, ледь такий відчутний, як то кажуть. Ну, в принципі, може бути, але Сілан мені подобається більше все-таки, якщо порівнювати їх обох, то Сілан мені подобається більше. Наступне, що покажу, закінчився ось такий гель для прання компанії Доктор Клінік. Використала першу пляшечку, літровий об'єм, універсальний він іде. Непоганий доволі таки гель, справляється непогано. Ну, звісно, таких в мене аж таких сильно забруднених речей, хоча деякі такі е, і були такі брудні, такий робочий одяг чоловіка, він такий буває часом не дуже <laughs> чистий, але, в принципі, справлявся цей гель непогано. Непоганий гель, за тоді по акції я брала, в принципі, за таку ціну досить таки непогано. Наступне, що закінчилося, ось така пінка від Avon. Пінки від Avon мені подобаються, міняю тільки аромати, того, що, щоб не приїдалися. Там різноманітні є, є різні, на будь-який смак, на будь-який, хто який любить. Від Avon також закінчився ось такий гель, тут його ще трішечки на дні, але вже, вже я його і верх ногами, і коли е, такий великий об'єм, п'ятсот мілілітрів, коли стоїть ось так, лишається там на дні. Коли миєшся, поки він туди перебіжить, я вже його і ось так ставила, верх ногами ставила. Десь підтікає е, корочок і ванна, такі стоять сліди по ванні червоні. Я вже хотіла, щоб він <laughs> швидше закінчився, вже він, так чесно кажучи, аромат непоганий. Такий аромат вишенька, як рошеновські цукерочки оці вишневі карамельки. Аромат непоганий, але вже цей червоний колір, я вже хотіла, щоб він швидше закінчився, вже щось взяти інше, вже він так, чесно кажучи, піднадоїв. Все-таки великі такі об'єми, вони хоч і вигідні, але от вони е, трішечки так, поки використовуєш, піднадоїдають все-таки. А ще стояло кілька їх, і якось довго він у нас працював, довго. Але сам гель непоганий, мені, в принципі, він подобався. Працював непогано, і піниться, і аромат класний, і сам гель по тексту, по текстурі він, гелі Avon все-таки непогані. Подобаються мені. Наступне, що закінчилося в нас з донькою, в основному ми ним, мені здається, користуємось, не помічала я, щоб користувався чоловік. Це ополіскувач, лінійка Smart Life від Farmasi, подобається, беру і буду брати. Це у нас такий must-have, який у нас має бути пості... на постійній основі, постійно я беру. Можливо, колись і захочеться щось спробувати інше, але поки що не експериментую. Подобається мені, як він працює, і беру його. У доньки закінчився дезодорант, ось такий спрей, антиперспірант, такий пудровий квітковий якийсь такий аромат. В неї вони якось закінчуються дуже швидко, вона ними поливається, можна сказати, швидко вони в неї е, закінчуються. Також був у нас у користуванні ось такий спрей, термозахист. В основному користувалась донька, ну, питала її, каже, ну ніби непогано. Вона і е, утюжком деколи вирівнювала волосся, і феном завжди сушить, каже, що ніби непогано. Зручний ось тут цей е, розпилювач. Баночка, в принципі, невеличка, але об'єм тут, мабуть, двісті, не бачу. Так, двісті мілілітрів. Зручно його наносити таким чином, таким розпилювачем. В принципі, вона казала, що справлявся непогано. Їй сподобався. Зараз такий самий поставила у користування знову. У сина закінчився ось такий гель для, для душу з цими е, супергероями. Такий доволі тут не, як я б сказала, ну, доволі таки не дитячий, більш такий на, як Full Speed якийсь чоловічий, щось таке. Ну, доволі таки не дитячий, а віддушка в цьому гелі такий доволі таки, як вже дорослий, справжній чоловічий гель для душу. Можна навіть і дорослому <laughs> чоловікові таким помитися. Ніяких там немає персиків, вишеньок, полуничок, малинок, ні. Там такий чоловічий, нормальний, <laughs> серйозний вже аромат. Наступне, що покажу, закінчились у нас скраби. У мене був ось такий у користуванні, був він такий доволі таки довго. Дуже класний скраб, мені подобається його і, і аромат приємний, і сам скраб, він ніби так трішечки, коли наносиш, він ніби так вспінюється.
Дуже класний скраб, подобався мені він в користуванні. Закінчився, не знаю, чи ще є скраби від Planet Spa, треба буде подивитися, я би такі повторила. Десь якось бачила в фокусі, здається, в минулому чи позаминулому був такий, в такій оранжевій тубі. Якось я тоді його не взяла, треба було все-таки взяти. У доньки закінчився ось такий з вербеною і зеленим чаєм. Недавно я для неї, ще буквально на Новий рік, я для неї цю серію придбала, от в неї вже перші пусті баночки пішли. Каже, що непоганий, їй сподобався, вона зараз і лосьончиком таким користується. Ну, якщо використала, значить, в принципі, він для неї зайшов. Також закінчився скраб для волосся. Користувалась вона. В принципі, я пробувала кілька разів. Ну, непогано так для шкіри голови відчувається таке, аж так добре проскрабувати. І ще в нас така щіточка силіконова від Oriflame. То класні відчуття, скрабує, освіжає. Зараз також такий поставили в користування, ще був. В принципі, непоганий скраб для таких, для таких цілей він справляється. Милко рідке закінчилось на кухні. Це мило для кухні, яке усуває запахи. Ну, в принципі, запах, аромат милка приємний, квітковий, ніжний такий, ледь-ледь такий, він не інтенсивний, такий приємний. Можливо, ну, я мила і руки, і приємний такий квітковий, невеличкий такий акуратний сам флакончик, тут триста мілілітрів. Зручна, зручна ця помпа. Мені, в принципі, сподобалось милко, можливо, ще буду брати для кухні, він, воно мені подобалося. І руки можна було помити, і там дощечку чи ніж. В принципі, мені воно зайшло. Зараз поставила від Фармасі. Було таке милко. Далі, як завжди, спрейчики, куди ж без спрейчиків, користуюсь ними я. І в мене один в кімнаті, один в ванні, ось якийсь один з них і закінчився. Квітковий приємний аромат, беру їх постійно. Вже зараз вони трішечки так підскочили в ціні, але, можливо, в якихось і наборчиках і далі буду брати. Ось такий антисептик. Це, мені здається, в Юнайс я брала. Чи в Юнайс, чи в Лівесті, здається, в Юнайс, не пам'ятаю, з лимоном такої гелевої текстури він був, консистенції такої, користувалася. Донька давала для неї в школу якось раніше ще. Для вісімдесят відсотків має спирту. В принципі, для Для таких цілей він працював. Закінчилася ось така у нас паста OptiFresh від Oriflame. Подобаються мені ці пасти. Беру, міняю тільки різні там, різні ці на травах є, є голубенька, ця освіжаюча, мені подобається. Непогані Oriflame пасти мені заходять. Буду брати надалі. Пропивала я ось таку е, кальцій, магній, колаген, таку добавочку від Фармасі брала. Тут п'ятдесят грам. Всередині, всередині у нас тридцять, тридцять, здається, тридцять ось таких капсулок ще якраз мені на і сьогодні залишилось. І ось така штучка для е, цей, як він називається, силікон, чи як він називається, гель. Ну, в принципі, як заявлено, тут триста тридцять три міліграми кальцію, сто тридцять три міліграми магнію і двадцять міліграмів колагену. Ну, сподіваюсь, що воно якось позитивно впливало на організм. Пропивала, не знаю, можливо, ще замовлю якісь такі мультивітаміни там є. Можливо, ще якісь вітамінки проп'ю. Закінчився ось такий е, сонцезахисний. Я вже більше, мабуть, його на руки використовувала, вже не, не пам'ятаю, якось я його добивала, тому що він практично стояв уже, і зараз ніби й не літо, але не хотілося, щоб стояв, тому якось вимазувала його. У доньки закінчився, там ще трішечки-трішечки на дні, можливо, також на одне, на одне застосування. Кремчик з чайним деревом. Непогана ця серія, особливо для підлітків. Вона йде як для, заявлена для жирної та комбінованої шкіри. В неї така підліткова, прищики, вугрики, це все. І вона користувалася разом з сос-сироваткою, вона деколи їх протирає, і зараз ось цим кремчиком їй, ну, дивлюсь, навіть і сама, видно, значно таке личко чистіше, і для неї цей кремчик підійшов, вона хвалила його, вже розрізала, того що не можна його звідти дістати. Ще я ось такі пропивала перед тими, ось такі були в мене. Для здоров'я шкіри та нігтів, регенерації клітин, зміцнення кісток і суглобів. Ну, нігті, не знаю, як там на суглоби, нігті в мене, мені здається, що трішечки стали міцніші. Не так, не такі ламкі, не так ламаються. Все-таки мені здається, що все-таки від, від цих вітамінів, від цих добавок все-таки якась користь є. Хочеться вірити. Ну, принаймні по нігтях бачу, що вони міцніші стали. Раніше взагалі ламкі-ламкі були. Ще в червні робила гель-лак, взагалі нігті були такі після нього Такі вони були пошкоджені, такі ламкі, тоненькі. А разом з, ці, разом з цими ще добавками ще кальцій на нігтики наношу від Фармасі такий, і, в принципі, нігтики якось більш-менш відновилися. Закінчилась далі ось така в мене сироватка. півтора відсотка гіалуронової кислоти від Avon, лінійка Anew. Довго вона в мене була. Здавалось би, невеликий об'єм тридцять мілілітрів, але була вона в мене так довгенько. Сподобалась мені ця сироватка. Зараз я поставила також з гіалуроновою кислотою, тільки від Unice. Ну, та така більш рідша, ця була хоч і такого, ну, рідкої такої текстурки гелевої, але все-таки була густіша, ніж та. І ця якось мені подобалася більше, і мені так здається, що підходила більше, тому що ту почала я використовувати вже, мабуть, тиждень я з нею, і трішки такі якісь висипання, бачу, з'являються деколи, тому мені ця подобалась більше. Ця класна сироватка, зараз вона оновлена, вже більший процент гіалуронової кислоти. Взяла я її також, в мене вона є в наявності в запасиках, поки що, поки що поставила ту. Але ця мені сподобалась, зайшла. Далі з таких, з таких більш ватні диски також. Ось ці перші були якісь кращі, ці були дуже якось вони розвалювались. Не знаю, від чого залежить. В принципі, та сама фірма, та сама ніби і... Але чогось одні були якісь плотніші, одні були якось роз... трішечки так розлазились. Не знаю, чого з чим зв'язано. Поставила зараз ось такий, недавно в покупочках показувала ось такий блок. Трішечки там піниться він, але такого явного аромату ніякого він не дає, не знаю, можливо, ну хоча б таку, трішечки там спінюється і на тому і все. Далі милко. Ось таке у нас зараз в мильниці вже, мабуть, більшої половини немає, з персиком. Якось в упаковці воно пахне краще, ніж в, коли вже в мильниці. Його в мильниці практично і не, не відчувається, але великий такий брусочок для на щодень. Руки миє чоловік завжди по сто раз на день, тому, в принципі, для, для рук підходить. У мене ось такі були в використанні масочки тканеві. Ця йде з кісточками, з екстрактом виноградних кісточок NutraEffects. Це ще такі старі лінійки, зараз вже їх і немає. Десь в мене ще в запасиках вони були, познаходила і вирішила їх використати. І також ось така від Planet Spa з ароматом дерева ут і бурштину янтаря. Так. Ну, непогані масочки, зволожують, непогано так, непогано так вони зволожують, але більш я від, в принципі, і від цих масочок нічого такого і не чекаю. Особливих якихось таких, таких як, якогось дива, як то кажуть, не очікую. Зволожило і на тому дякую. Ще закінчився ось такий порошок два і сім кілограма Аріель. Аквапудра брала. Брала такий непоганий порошечок, непогано працював. Іде для кольорового, використала. Зараз взяла, здається, Savex. В принципі, порошок непоганий. Можливо, і, повторю, не, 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 не яскравий такий, в нього не яскраво виражений аромат. Непогано він справлявся, непогано відпирав. В принципі, сподобався, можна, можна брати. Ось такі порожні пляшечки назбиралися у нас за два місяці. Всього потроху. Далі там підходять наступні, вже не хотіла я чекати, ще там деякі продукти підходять до закінчення, будуть уже наступ, на наступний раз. Такими засобами ми користувалися, такими, такими пробували, тестували. Хто чим користувався, пишіть, як вам, чи сподобалось, чи ні. Буду з задоволенням читати. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Бажаю всім мирного, тихого вечора, всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.